Здоровенькі будьте! Знов я вас вітаю в себе типу в майстерні. Ну, що тут? Тому що вже роботи по капотові двигаються добре вперед. Ну і вам покажу зараз, що я тут начудив. Як думаєте, буде такий цвіт капота чи ні? <laughs> Ну, я думаю, ви розумієте, що це ґрунт. Уже я це все добро загрунтував. Як вам такий лючок я зробив для того, щоб можна було заливати воду у радіатор. Тут подушки від жигульовських якихось там моделей, не помню точно. Щоб це все діло не брязкотіло. Ну, звісно, завіс мені трохи не нравиться, вроді як він трохи слабоватий, але з другої сторони не така в нього велика і важка робота. Думаю, що в принципі загрунтувалось хорошо, ніде немає потьоків. Це вже великий плюс. І немає цих, як вони називаються, жирних, коротше, участків. Тобто все хорошо обезжирив. І в принципі вже в мене капотик, як бачите, чотенький. Да, звісно, тут до ідеальної геометрії далеко, но я думаю, що це, в принципі, як для трактора не проблема. Ну і до того ж всього буду я робити пластиковий капот на свій ЮМЗ. І там, звісно, треба буде вже, так скажемо, проявити всі творчі здібності. Тоже бокові капоти я загрунтував. Із середини, із надвору, все як має бути. Тобто от вони в мене тут висять, хай собі, коротше, сохнуть. Ні, ну цей лючок, звісно, мені нравиться. Чотенько. Я його спеціально зробив чуть-чуть вище, тому що якщо поставлю кришку на радіатор, там невеличкий зазор останеться, якраз буде хорошо, тому що в мене капот опущений спереду максимально вниз. А з цієї сторони від стекла він піднятий максимально, тобто по упаковку, і виходить, він у мене стоїть на тракторі не вверх, так як от зараз примерно, він стоїть у мене вниз, тобто якраз ідеально чітко. Хочу вам ще показати от таку річ. Як бачите, це до панельки, це що ЮМЗ на приборах накрито. Я доварив от таку поличку. Коротше, тепер вона в мене з козирочком. Ну і як це буде на тракторі, потім уже як покрашу, установлю, покажу. Ну, оскільки в мене немає краски, це що чорна матова, вона буде в мене червона глянцева. <laughs> Так як і капот. Трохи я, звісно, провтикав. Решотки забув покрасити. Чого забув? Ну, зараз вам не покажу. Покрасив я, короче, свого трактора. В чорний колір, там всі діла, короче, ну, звісно, не так, як мій кум. Мій кум взагалі ярко покрасив колеса задні, прямо як у Джон Діра. Но думаю, що треба би подивитися вживу, як це буде виглядати, якщо мені сподобається. Ну, не виключаю той факт, що може я перекрашу колеса. Там, тим більше, в мене не акрилова краска, там на дисках обична, так що піде як ґрунт під акрил. В слідущому ролику, я думаю, покажу, як в мене там покрасився трактор. Звісно, багато я його сьогодні одмивав цілий день, одшкрібав, всяке там, звісно, масло трохи було і Солярка там трохи на голові. Ну, поки це все діло одмив, одлизав, вже був практично вечір. Так що красив я його сьогодні, можна сказати, що на темну, так що може будуть якісь косячки невеличкі. Ну, побачимо завтра по дню. А хто додивився до цього моменту, думаю, що підписка на канал буде не зайвою, так як само, як ваш царський лайк. Ну а на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!